Кажу, що ще є по халявній ціні. Ай, зараз вам покажу. Це во ліжко дев'ять п'ятсот, доставочка безкоштовна. дев'ять п'ятсот вже з тумбами метр шістдесят на два. шість п'ятсот, того ліжко метр шістдесят на два, доставка безкоштовна. Того ліжка взагалі ні в кого нема. шість дев'ятсот, доставка безкоштовна. Просто запам'ятовуйте. шість вісімсот, останнє ото лишилось. То воно і є за шість вісімсот. То, кому треба, я дістану. п'ять п'ятсот, метр шістдесят на два. Можемо на котеджі продавати, як вам завгодно. Оце взагалі прекрасно. одинадцять тисяч з шухлядами з двома тумбочками, метр шістдесят на два. То все, я говорю, ціни вже з доставкою. То взагалі супер варіант. Метр шістдесят на два. Все, то метр шістдесят, п'ять п'ятсот оце. сім двісті, сім двісті. І є ще, шановне панство, дуже багато інших пропозицій для вас. Ви тільки знаєте, де мене шукати. одинадцять тисяч з шухлядами. А хто має такі телефони, мені відправляйте.